Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні на огляді у нас отакий от вісьмихвилевий радіоприймач від фірми Hitachi, модель KH-3100. Він має 8 смуг, високоякісних 8 смуг. Дістався він мені абсолютно безкоштовно. Я працював у людей, і люди його просто викидали. На ньому є деякі пошкодження, сліди зносу, відсутні дві антени, як можете бачити. Але він працює досить справно. Досить справно, і він досить в хорошому стані. Ще такі цікаві факти про нього. Рік випуску це в нас 1960, 23 транзистори в ньому. Чисте і гарне звучання, особлива здатність на АМ-діапазоні. Зараз можна придбати його на eBay. Ну, його цікавість більше колекціонерів. На eBay в середньому вартість від 100 до 250 доларів, в залежності від його стану, зносу. Цікаві факти про нього я, якщо чесно, і сам не знав. Він відомий серед ентузіастів як брутальний радіоапарат через вагу та потужність. І завдяки великій антені, якої в мене немає, і внутрішній схемі приймає навіть віддалені короткохвильові сигнали. Працює він справді досить добре. От зараз ми можемо його включити. От. Це в нас FM-діапазон. От, якщо дотронутися до антени, звичайно, бачите, є два регулятора. Чітке і гарне звучання. Всі діапазони працюють, я його перевіряв. Але потрібна антена. Також є індикатор сигналу.
Fuegos han provocado una pérdida de bosques tropicales.
От, як бачимо, що він собою представляє. Тепер давайте заглянемо всередину. Я вже за кадром відкрутив задню кришку. От. І зараз покажу вам, що у нас тут. Тут, бачите, відсік для батарейок і для кабеля. Тепер, от, бачите на кришці всі його дані. От. І що ми бачимо? От, щоб вам було краще видно. Отакий стан. Незалежно від років випуску, ми бачимо, от, наприклад, я так розумію, це вихідний підсилювач, конденсатори в ідеальному стані. Немає нічого вздутого, немає нічого зломаного, і вигляд в цілому всередині просто чудовий. Дві антени. І дивіться, бачите, якщо я не помиляюсь, у нас звуковий підсилювач на мікросхемі. Ну, це треба буде глянути схему і точно уточнити. Це у нас, я так думаю, звуковий підсилювач, в якому є два трансформатори і мікросхема. От. У нас тут 6 батареєчок середніх. Отак все виглядає. І я не знаю, мені доводилось розбирати Океан, доводилось розбирати подібні вітчизняні радіоприймачі. І мені здається, що порівняно з ними він досить простий, досить багато місця. От бачите, тут ну вільно, от вільно. Це от у нас бачимо платка з переключателями. Тут у нас два підстроєчних конденсатори. Це, напевно, плата радіоканала. І от ще одна. Тобто, якщо розібрати якийсь вітчизняний радіоприймач такого класу, то в ньому місця не буде, він буде повністю забитий. Ну, і треба бути обережним, щоб не обірвати ці проводи. От. От. Така кришечка. Угу. Ось такий його вигляд зверху.
Я не знаю, дивіться, от бачите, на ньому є фарба, такі каплі фарби. Я думаю, що їх можна помити. А стан в загальному його непоганий, не враховуючи, що тут у нас ручка зломана, така маленька, ну це не суттєво. А все інше комплектне і гарне, нічого ніде не поцарапано, нічого. Тому якщо достати дві антени, то я думаю, цей радіоприймач може бути використаний в колекцію або відновити його. От бачите, навіть шкала міжнародних хвиль. О. Переключатель на батареї. Це. В цілому непогано. В цілому непогано звучить і виглядає. Ну, напевно, зараз слухати його вже немає сенсу, тому що зараз є дешеві китайські радіоприймачі, які, напевно, краще грають, менше споживають і набагато легше, бо він насправді має 9 кг. Тобто, якщо його взяти рукою нести, це досить тяжкий радіоприймач. От. Дякую за перегляд відео. Чекаю коментарів. Підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, в подальшому вам буде цікаво.